За минулу добу росіяни вкрили вогнем 28 населених пунктів Херсонщини. Зокрема, пошкоджено з десяток приватних і багатоквартирних будинків, спорткомплекс, ангари, нежитлові будівлі, транспортні засоби і критичну інфраструктуру. Вчора стало відомо про загибель двох літніх людей на дорозі в Бериславському районі. Вони дістали смертельні травми внаслідок атаки російського дрона. Мої співчуття рідним і близьким. Також учора у Херсоні через артобстріл постраждав чоловік. Ще семеро жителів Білозерки, Розлива та обласного центру були поранені кілька днів тому, а вчора звернулись за медичною допомогою. Шестеро зараз потерпілих нині перебувають у лікарні у середньому стані тяжкості. Двоє продовжують лікуватися амбулаторно. Сьогодні ранок дуже гучний був. Впродовж години росіяни били по місту з авіації. Загалом ворог випустив 12 кабів, 7 з яких влучили по адміністративній будівлі, решта упали в полі поряд. Внаслідок цих прильотів потрощено дуже багато будівель. Наразі інформація щодо саме постраждалих відсутня. І обстріли не вщухають. Окупаційні війська продовжують завдавати ударів по місту Херсону. Зокрема, росіяни атакували з артилерії центральну частину Херсона. Під ворожий удар потрапило маршрутне таксі, яке ви показали вже. Внаслідок обстрілу двоє жінок та чоловік дістали вибухові травми, контузії, опіки. Вони під наглядом зараз медиків. І орієнтовно в 10 ранку росіяни обстріляли багатоповерхівку також в центральному районі міста. Внаслідок ворожого удару потрощено квартири, а також згоріли автівки, що були припарковані поруч. Ця ворожа атака обірвала життя 74-річної жінки, яка перебувала на вулиці. Мої співчуття рідним і близьким загиблої. І ще двоє херсонців постраждали у власних оселях. Бригада швидкої на місці надала допомогу 55-річному чоловіку та жінці 84 роки, які дістали контузії, вибухові та закриті черепно-мозгові травми.